Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами передноворічний каталог турецької компанії Фармасі. І я пропоную до вашої уваги друге відео розпакування замовлення. Замовлення велике, і я вірю, що буде вам цікаво. І, по-перше, це в мене нагадування, що ми розігруємо в перших числах січня. Якщо ви на мене підписалися, ставите вподобайку і коментуєте моє відео. І в одному з коментів пишете обов'язково "хочу подарунок", ми розіграємо шикарний ароматний ось такий гель для душу 225 мл, аромат стиглої вишні. Просто неймовірний. Якби ви тільки почули, я користуюсь зараз ось таким кремом для рук, це щось неймовірне. Все зафольговане, чисте, гарне. Ну, я кажу завжди чисте, в тому стані, в плані, що ніхто його не відкриє. І це гарна ідея подарунку. Дуже гарне презентабельне таке оформлення, дуже гарний колір, такий прям по-багатому. І я кладу для ознайомлення з продукцією Фармасі. Це лінійка в каталозі NutriPlus Турція. Це 60% іде цикорія. Цикорій – це інулін для покращення роботи серцево-судинної системи, не підіймає тиск, не піднімає рівень глюкози. І 40% іде натуральна кава мелена. Ось такі приходять в коробочках. Часто дуже акції. Приходять вони ось в таких коробочках. Я його п'ю понад 5 років і дуже задоволена. Завдячуючи цій каві, я перестала каву споживати з цукром. Супер, просто супер. І я для ознайомлення нових смаків, щоб ви відчули, який це смак, вдруг сподобається, то можна буде замовляти. І смаколики, декілька цукерочок до цієї ж кави. Тому, будь ласка. Так, дочекались мої нарешті замовники. Це ось такі великани 700 мл, виробництво Україна. Це іде класний ополіскувач для ротової порожнини з олії чайного дерева Smart Lab. Класно іде освіження вдихання, по-перше. По-друге, якщо десь якась ранка є, то якась тріщинка, то олія чайного дерева це загоїть. Профілактика зубного каменю. Де не дістає щітка, там дістане ополіскувач. 700 мл. Величезний, величезний великан. Можна користуватись діткам від 6 років під наглядом дорослих. Тут ось такий ковпачок мірний, все закрито, клас, супер. Далі. Ось такий великан, засіб для видалення іржи та вапна. Перформанс, цілий літр, дівчата. Класно чистить чайники від накипу. Всі поверхні в ванній кімнаті, взагалі, де вам потрібно відчистити, дуже унітази, бачите, душева, крани, умивальники, ванни, все відчищує чудово просто. Цілий літр, він рідкий, він такий, як водичка, щоб ви знали. Далі йде ось шикарний, ось такий відбілювальний засіб, густий такий, він густої такої консистенції. Це йде для очищення, знову-таки, унітазів, ванних, раковин, Також можна мити крани, все можна мити взагалі. Дуже класно дезінфікує, і ви унітаз не свій не впізнаєте. Дуже круте, дуже класне, рекомендую від душі, дуже зручно користуватися. Суперові. <clears throat> Це такі засоби, які просто суперові. Перепрошую. Сьогодні зі мною вже китичка, бачите, той раз був ведмедик, цей раз китичка в мене. Так, далі. Це я собі купила, тому що мій купили, і я собі купила. Це шикарний, густий, концентрований 500 мл гель для миття посуду. Містер Віпс. Це просто неймовірний. Має такий апельсиново-лимонний аромат, дуже ніжний, не хімозний. І саме головне, що він дуже класно відмиває посуд. Відмиває неймовірно посуд, шкіра рук у вас м'якенька, не потребує навіть крему. Вистачає на дуже багато. Я зазвичай беру, відтягнула і оцю одну крупинку витисную на губку. Губки, ганчірочки, чим ви миєте, не закисають. Це запобігає утворенню цих неприємних бактерій, коли ганчірочка пахне, там губка пахне неприємно на другий день. Шикарний, рекомендую просто. Купіть і не пожалкуєте, вистачає на дуже багато. Суперово, класно просто. Я зайшла в онлайн розпродажі, знайшла, <laughs> нарешті знайшла дуже класний. Це в нас іде ось такий Доктор Туна бальзам з паприкою. Дівчата, 500 мл. Їх так давно не було. Я думала, що все вже, в каталогах нема, ніде нема. А це я знайшла і купила собі аж два штуки, тому що це неймовірно, неймовірно, реально, дуже високої якості бальзами з паприкою і перцем чилі. Не пече, тільки прогріває. Дуже, до речі, дівчаточка, хто слідкує за тілом своїм, дуже класний антицелюлітний масаж можна робити. І навіть так, коли ви наносите, шкіра тіла стає неймовірна, просто неймовірно, дуже класний. Радикуліти, десь потягнули м'язи, суглоби болять. Це дуже, я рекомендую від душі. Це просто, це суперове. Він теж зафольгований, класний, все дуже чисто, акуратно і презентабельно. Я задоволена, що в мене аж два штуки. І, звісно, взяла Доктор Туна з кінським каштаном. Тут не тільки кінський каштан, це охолоджуючий, це зігріваючий, це й охолоджуючий. Тут багато є різних трав, і це реально ви вже бачили мільйон разів, хто розповідає про продукцію фармасі або каталоги, або десь в рекламі. Це неймовірної дійсно якості ось такий бальзам охолоджуючий, коли особливо варикозне розширення вен, дуже знімає печію. Бувають, вени так печуть, що це жах просто. Знімає цю печію, зменшує набряки ніг, важкість в ногах, М'язові болі знімає, це дуже реально. Спочатку похолодить, такий буде як дискомфорт, а потім дуже приємне зігрівання, дуже приємно відчуваєш на тілі. Це і взагалі, я ж кажу, це просто знахідка. Хто розуміє, той мене розуміє, <laughs> хто на цьому знається. Потім я побачила дивовижні мила, натуральні мила, 125 грамів, дівчата, це перлина, це просто щось неймовірне. Тут, якби ви знали, тут я бачу олія жожоба, це просто, я як побачила, я відразу два, я дуже полюбляю ці мила. Що в них одне погане, це те, що вони погано змилюються, вони дуже довго служать, дуже довго змилюються. Це супер, це просто, це аромат неймовірний. Це просто ось таке воно багатогранне, написано «Фармасі». Це неймовірний аромат, це просто щось дивовижне. Сьогодні покладу собі в мильничку і буду користуватися обов'язково. І якщо буде, я буду собі купувати, тому що це просто неймовірне. Це супер, супер, супер мило. Я кажу, це хто бачить, купуйте, тому що це суперове. Я купила собі за 6 гривень ось такі пробні зразочки шикарної шампуні і маски з екстрактом часнику. Доктор Туна Віталізін, суперова. Далі, знову таки, в розпродажі я натрапила, мене колись питали. Дуже класно брати в дорогу ось такі зубні пасти, ви знаєте їх. Зазвичай вони 112 мл, а це по 50 мл. Дуже класні зубні пасти високої якості. Теж я користуюсь тільки ними. Іншими пробувала, не тут іде женьшень, олія чайного дерева, алоє, місвак, дуже ніжно, класно відбілює. Шикарні зубні пасти і дуже класно тим, що можна брати в дорогу, десь собі не потрібно великий об'єм вести. Реально, буду, якщо буде можливість, буду купувати, ставити буду в продажі, так що звертайте увагу, якщо щось потрібно, без проблем. Супер, просто знахідки суперові цей раз у мене. Так, це моє особисте знову таки замовлення. Це у мене іде класний засіб для вмивання. Да, для вмивання? Да. Очищувальний гель для вмивання. Це йде з Lumi Radiance, з лілею піщаною. Це суперовий відбілюючий має ефект, дуже класний, класно змивається. Все це я зараз його і відкриваю, тому що це моє. Покажу вам густину, дивіться, ось такий гель. Немає аромату, це дуже класно і дуже мало його необхідно. Намочили шкіру обличчя, потім його видавили горошину, гороха прям можна, розмилили і ніжно по шкірі обличчя знімає, якщо є яскраво виражені веснянки, пігментація, дуже класно допомагає. Реально я користуюся і навколо очей, і ось буду знову таки користуватись цим засобом для вмивання. Так. В замовленні у мене це 15+ іде театру, для обличчя іде тонік ось такий. Якщо проблема, запалені прищики, десь якісь висипи на шкірі обличчя, дуже гарно себе зарекомендувала ця лінійка. Іде від віку 15, саме підлітковий період, коли в дітей проблеми, 125 мл, люди беруть на постійній основі. Це дуже суперово, тому що повертаються до цього продукту ще раз і ще раз. І сюди ж взяли знову таки гель для вмивання, тобто будуть користуватися, інші засоби ще є в них в наявності, тому беруть по мірі того, як закінчуються. І ось такий класний теж буде гель для вмивання 100 мл, знову таки для жирної, таким комбінованої шкіри обличчя. Супер! Чудовий, 20+, чудовий просто, неймовірна лінійка, це у нас іде Аква. Ось такий 20 мл крем навколо очей для зневодненої сухої шкіри 20+. Це дуже класна лінійка, там іде тільки 4 коди, тобто вона така збалансована, що там навіть не потрібно, як в інших, 5, 7 кодів, 9 кодів, да, щоб там кроки поробити. Це просто неймовірний, дуже приємний аромат і реально дуже хороший такий ефект від цього крему навколо очей. Так, це іде у мене праймер на підтональний засіб. Цікаво. Да, він носиком просто, нема тут зафольгованого, просто носиком. Праймер дуже гарно себе зарекомендував. Я ним користуюсь таким праймером. Зараз в мене інший, знову-таки, закінчується, і я потім беру праймер обов'язково на крем, наношу праймер, проходить півхвилинки і наношу тональний крем, і потім уже пудру. Супер, супер, реально супер себе зарекомендувала, тому що праймер дійсно він економічний і він дійсно згладжує. Шкіра така стає гладенька, і ці пори, вони, як ото знаєте, вони не закриваються, що не можуть дихати, ні, вони просто згладжуються і дуже гарно потім лягає тональний крем. Так, у мене йдуть SPF 15, BB крема, аж 3 штуки. Зараз йде в мене 201 і 102. Ось так. Тут навіть коробочки темніші, навіть коробочка. Тобто 201 відтінок, BB для нормальної та сухої шкіри обличчя. Ви вже знайомі з ним неодноразово. Це один буде мій, тому я спокійно беру його, нанесу на шкіру тіла і покажу вам, Тут його 30 мл, але він класний, кайфовий просто крем в тому плані, що він іде дуже ніжно, дбайливо доглядає за шкірою обличчя. Дуже, звісно, необхідно тонік, крем, сироватка, крем для обличчя, потім праймер обов'язково, і там секунд 20 чекаємо між кроками, да? І потім наносимо ми після праймера, вже наносимо ми, звісно, тональний. А в нас іде це доглядуючий BB крем. І ось такий, дивіться, яка різниця. Дивіться, які в мене тут вени, да, і пігментні плям. І дивіться, що в мене з цією рукою. При тому, що на шкірі рук тільки йде звичайний крем для рук. Навіть лосьончик у мене, бачите, яка різниця. Зараз поглинеться. Дуже класний. Я кажу, BB, це йде для сухої та нормальної шкіри обличчя. CC йде для жирної та комбінованої. Шикарний. Це в мене відтінок 01. Дивіться, яка різниця, суперова. І зараз дуже крута, до речі, акція. Яка різниця? І потім секунд 20-30 пройшло, пудру нанесла, щоб не було жирного блиску, якщо, я ж кажу, якщо є жирний блиск. І дивіться. Для мене видима різниця. Супер, це мій, откладаю собі. Так, далі ще забула, бачите, це у мене йде, я взяла собі сироватку Доктор Туна шикарну. Була акція мінус 30% і, звісно, я нею скористалася. Я взяла це і теж з олії чайного дерева, вік від 15+, але це універсальна сироватка 10 мл з олії чайного дерева. Вона така специфічний має запах, щоб ви були готові. Оця олійка чайного дерева. Але десь порізалися, десь якийсь прищик. У мене тут був кіт поцарапав так, такі були вавки, рани такі були. Дуже класно іде, укуси якісь, коли влітку там комарики, якісь комашки кусають, дуже шикарно. Я ж кажу, якийсь поріз, все дезінфікується, все дуже класно, загоюється. Реально рекомендую, рекомендую від душі. Вистачає дуже-дуже багато, на дуже-на дуже багато, реально. Так що зауважте, дуже корисно, можна покласти геть навіть в аптечку. Як ось ці бальзами, також і це можна покласти в аптечку, тому що неймовірна, реальна класна штука. Я взяла акція в цьому каталозі. Дивіться, яка великан, 500 мл, це шампунь з календулою Доктор Туна. Я взяла її з великим задоволенням, тому що я пам'ятаю, коли вони були маленькі, я ними користувалася. 225 мл були суперова, просто суперова шампунь. Все зафольговано, бачите, зафольговано. Раніше, я пам'ятаю, як тільки почала працювати в фармасі, вони Pharmacy Security. І мені так все подобалось, Pharmacy Security. Тобто все запобіжники такі, що воно все закрито. Ой, пахне.
Неймовірно, неймовірно пахне, дуже приємний аромат. Бачили, все зафольговано. І тут, я ж кажу, дуже класні, до речі, ой, дуже класні. О, тут мені подобається в фармасі, що в них дуже класні ось ці саме ковпачки, які відкриваються. Якщо почервоніння шкіри голови, якщо є зуд, якщо є дискомфорт, це реально з маслом календули, реально дуже дієвий допоміжний шампунь. Не забувайте, звертайте увагу на це, 500 мл, це реально класно. Були колись проблеми в мене в клієнтки, в дитини дуже чутлива шкіра голови, тому що буває, от знаєте, не підходить ніяка шампунь. Яку не візьмеш, та не така, та не така, то маска не така, то кондиціонер не такий, бальзам не такий. А тут шампунь є для чутливої шкіри голови. Я ж вам кажу, якщо почервоніння, якщо десь якийсь зуд, дискомфорт, нема лупи, але от, ну, дискомфорт, от саме оцю шампунь купіть і ви не пожалкуєте. Доктор Туна з маслом календули, супер просто. Ще в мене шикарна штука, шикарна, о, навіть зробили такий класний український переклад. Це неймовірна лінійка для чоловіків, це іде з амінокислотним комплексом. Це просто неймовірно. Що мило натуральне було, не знаю, чи зараз воно є, що піна для гоління, це просто щось неймовірне. Тому що нема почервоніння, нема подразнення, нема спирту. І це дійсно, як мені сказав мій один клієнт, каже, одне, що погане, дуже довго їй, на дуже довго їй вистачає цієї піни. На дуже довго. Шкіра обличчя м'яка, доглянута, без подразнення, немає почервоніння. Ось саме ось така піна. Її тут у нас 200 мл. Реально, з амінокислотним комплексом ця лінійка розроблена саме для чоловіків. Суперова. Так. Ще я взяла собі ось такий H Reversist. Це йде крем навколо очей. Для шкіри навколо очей. Це дуже реально класна лінійка. Була гарна пропозиція. Я для себе її використала, цю пропозицію, щоб взяти. Я давно не купувала Age Reversist. Дуже гарне оформлення, дуже гарне, презентабельне таке. Мені дуже подобається. Я ж кажу, шикарно, шикарно. Було колись час був, коли я користувалась на постійній основі, але потім я все ж таки перейшла на Lumi Radiance і користуюсь цією лінійкою. 15 мл, ось такий крем для шкіри навколо очей. Суперовий Age Reversist. Це просто антивікова для будь-якого типу шкіри обличчя лінійка, яка ефективна, дієва. У мене прям зморшки такі глибокі-глибокі стали. І хочеться трішечки підтягнути, допомогти тілу, щоб шкіра обличчя стала трішечки рівніша. Хочеться. Так. І ще в мене губна помада. Дівчаточка, боже, не взяла зошит, пінк.
11, да, 11 відтіночок. Ось така губна помада у мене в новому дизайні, бо у мене на губах, може когось зацікавить, у мене на губах іще з такого формату. Мені подобається. Це у мене що? 09. 09 відтінок. У мене ось такого формату іще, бачите, чорний ковпачок. Мені дуже подобаються помади губні. Але я їх з'їдаю. Я якщо щось їм, вона мене з'їдається. Але дуже багато клієнтів, які полюбляють і купують, не дивлячись ні на що, саме компанію Фармасі, декоративку, тому що вона на натуральних складових. І під кінець уже в мене це ось такі серветки. Давно я їх не купувала, але буває необхідно, от стеля там, да, побілена в мене, да, той водоемульсіонкою, да, і хочеться протерти, щоб там не губками там змиючим, нічим, а саме тим, що прибере легко, швидко. І тут їх 40 штучок, це реально класні дуже серветки. Класні серветки в тому плані, що їх можна використовувати. От комірець запачкався у вас, да, тональним кремом, пудрою. Моментом відчистить, моментом відчистить. На шпалерах помалювала дитина, моментом відчистить. Дуже реально класно, класно, дуже дієві, ефективні. І тому я для цього взяла, тому що буває тональний крем, пудра і комірець, все, комірець в мене білий. Я потім підтираю. Я собі взяла ось такі серветки саме для цього. І плюс для стелі, бо буває необхідно. Таким було моє відео розпакування друге по компанії Фармасі. Я дуже задоволена. Нагадую про подаруночок, про розіграш в перших числах січня. Тому будьте здорові, підписуйтесь, ставте вподобайки та, будь ласка, коментуйте. Я для вас буду це все робити за великим задоволенням, тому що ви мене мотивуєте, надихаєте, і я цьому дуже вдячна. Тому ось так. Обіймаю вас до самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною.